Поговоримо сьогодні на тему, що таке фінансовий моніторинг. Особливо наразі останні 2 роки, навіть 3, ми повністю йдемо під європейські стандарти. Та дійсно всі об'єкти первинного фінансового моніторингу, а це саме бухгалтери, банки, мають при ідентифікації клієнта повністю розібратись в операціях клієнта та розгорнути всю цю інформацію, щоб не було заходів, які допомагають легальним шляхом відмивати доходи. Тобто, що таке первинний фінансовий моніторинг? Це недопущення банками, обмінними установами, організаціями, бухгалтерами для того, щоб клієнт займався сумнівною діяльністю. Коли є шанси попасти під фінансовий моніторинг? Перший шанс – це тоді, коли ви здійснюєте операції понад 400 тисяч гривень. Далі, коли йде якась незрозуміла або підозріла активність клієнта. Коли клієнт робить нетипові операції або здійснює операціями з великими обсягами готівки. Головне всі ці історії чітко здійснювати свою діяльність в правовому полі. А далі, якщо все-таки ви трошки згрішили з вашими власними картами і перераховували комусь кошти або відправляли комусь кошти і не маєте первинних документів, то в першу чергу, коли ви отримали лист щастя від фінансового моніторингу, обов'язково необхідно відповісти. Це перше. Друге, не ігнорувати. Третє, вам світе припинення діяльності з банком, і якщо таке сталося, то зараз організовуються загальні реєстри, де буде вся інформація по операціям, по банкам, що складається повністю загальний реєстр по таким нетиповим клієнтам. Тому обов'язково, коли ви отримуєте листи щастя від фінансового моніторингу від вашої банківської установи, не ігноруйте. Далі зробіть всі необхідні дії для того, щоб надати повноцінні пояснення, прикладіть всі первинні документи і, звісно, старайтесь пробити все в правовому полі. Всім дякую і гарного дня!